Сьогодні в програмі. Аби платити менше, як економити електроенергію? Він стоїть без діла. Чому мешканці бояться будівельного крану? Віршовані стіни. Художники прикрашають будівлі поезією. На годинниках 20:30, час підсумовувати події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Режим економії. Тарифи на світло в Україні з вересня знову підскочили. Львів'ян та мешканців області закликають економити, встановлювати багатофункціональний лічильник. Завдяки такому приладу тариф на електроенергію, яка використовується мешканцями будинку вночі, знизиться вдвічі. Як встановити та скільки коштує такий лічильник, знає Ольга Матейчик.
Пан Володимир живе у приватному будинку. Підрахував сімейний бюджет та витрати на світло, вирішив встановити багатофункціональний лічильник. Бо ж завдяки цьому приладу нічний тариф на електроенергію ділиться навпіл.
Більше використовуємо, споживаємо електроенергію вночі, ніж вдень. Вдень ми на роботі, а вночі включаємо пральну машину, от, включаємо ті масляні калорифери, от, для обігріву хати. То це дуже вигідно. Ми платили десь 80 гривень в місяць за електроенергію, споживання електроенергії. Коли поставили цей лічильник, то платимо так 50-45.
Аби встановити лічильник, достатньо лише написати заяву за місцем проживання у відділення міських електромереж. Коштує прилад від 1 до 2 тисяч гривень, залежно від кількості фаз. А також потрібно оплатити за встановлення близько 100 гривень. Перевага такого лічильника – це економія витрат у нічний час, тобто від 11 вечора до 7 ранку.
Якщо людина вибирає оцей лічильник, тобто споживач, і він його встановлює, він все, що він споживає вночі, він платить 50% від вартості електричної енергії. В першу чергу це розраховано на енергоємних споживачів. Ті, хто, ну, як на мене, споживання електричної енергії не менше 300 кВт годин в місяць. От тоді це можна буде говорити, що це є доцільно, економічно доцільно.
За місяць попит в області та у Львові на встановлення приладів обліку електроенергії зріс на 20%. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Окрім цих нововведень, Львівобленерго пропонує львів'янам оплачувати послуги онлайн. Для цього потрібно створити електронний кабінет на сайті Львівобленерго, внести свої дані та особовий рахунок квитанції і розраховуватися за спожиту електроенергію, не виходячи із домівки.
Після того, як споживач вже авторизується на сайті ПАТ «Львівобленерго», він на своїй сторінці може отримувати інформацію щодо обсягу спожитої електричної енергії, тарифів, які були застосовані для розрахунку, наявності чи відсутності заборгованості, наявності чи відсутності пільг та субсидій, ну і відповідно остаточної суми до оплати. Крім цього, на сторінці своїй споживач може здійснити подачу показу приладу обліку.
Укрзалізниця має намір скоротити кількість нічних потягів, проте лише тоді, коли їм знайдуть заміну. Причиною зменшення кількості нічних поїздів є поганий стан вагонів, які є на балансі підприємства. І ще новинки. Вже в грудні зі Львова до Варшави дістатись можна буде без пересадки. Львівська залізниця запустить прямий вагон у складі потягу Львів-Вроцлав. Зараз у складі цього поїзду курсує лише два вагони зі Львова до Вроцлава.
З 13 грудня в нас буде курсувати вагон Львів-Варшава. Він буде доїжджати до Кракова, а з Кракова буде переприцепка на поїзди польські.
День і ніч він стоїть без роботи. У Львові на вулиці Богдана Хмельницького, 275А, не один рік стоїть будівельний кран. Власник – львівська фірма «Будівельник». Мешканці ж побоюються такого небезпечного сусідства. Чому? Питала Ірина Кононець.
Замість внутрішнього дворику закинутий будівельний майданчик. Так не один рік живуть люди на вулиці Богдана Хмельницького. Окрім того, ще й будівельний кран, який навис над житловим будинком. Мешканці побоюються, аби він часом не впав.
Дітки тут залазять, і маленькі, звісно, бавляться тут. І ніхто на це не реагує.
Цим краном збудували ось цю новобудову. З тих пір люди й не пригадують, аби ним щось робили. І так мешканці вже не раз звертались у відповідні інстанції. А кран все стоїть та стоїть.
Мені не подобається, що цей кран стоїть, це небезпечно. Бо якби його не було, би зробили тут майданчик для дітей. Тут машин куча, нема де ставати в загальному. Він взагалі небезпечний. Бачите, гачки висять, коли вітер є, там несприятливі умови, гачки хитають.
Перевірити безпечність будівельного крану взялось головне управління Держпраці у Львівській області, зважаючи на ухвалу суду, та визнало, кран загрожує життю та здоров'ю людей.
На підставі звернення мешканців правоохоронними органами було отримано в Шевченківському районному суді міста Львова ухвалу на проведення позапланової перевірки. 20 жовтня 2015 року нами в межах наших повноважень проведено Перевірку дотримання вимог нормативно-правових актів з охорони праці і промислової безпеки при експлуатації цього баштового крану.
Ми пішли у фірму «Будівельник», аби дізнатись, скільки ще людям доведеться жити під вагою машини. Щоправда, офіційний коментар на місці нам таки не вдалося отримати.
Богдана Хмельницького, 275А.
Так.
Там стоїть кран. І ми хочемо, щоб нам сказали, прокоментували, чому він там стоїть.
То приходьте завтра, буде начальство, сьогодні вже нема.
А секретарі, принаймні, хтось є?
Ні секретарів нема, ні нічого.
Та що ви, п'ята година вже, що ви, що порозходилося?
Так, то вже кінець робочого дня.
Тим часом обласне управління держпраці вже скерувало позов на фірму в адміністративний суд, аби заборонили експлуатацію аварійного крану. Ірина Кудинець, Сергій Медведєв. Новини.
Черговий скандал через пам'ятник у Львові. Хочуть встановити ще один постамент відомому українському поету та прозаїку Богдану Ігорю Антоничу. І встановити його хочуть у сквері неподалік цирку. Однак є ті, хто проти цього, бо люди не уявляють, де саме має стояти пам'ятник та який благоустрій буде довкола. Тобто, як має виглядати сквер навколо постаменту і чи потрібен там дитячий майданчик. Міській раді зазначають, майданчик хоч і старий, але його повністю зносити не будуть, а пам'ятник встановлять у сквері перпендикулярно вулиці Ярослава Мудрого.
Ми зустрічалися з авторами, поговорили, скажімо, обмінялись думками. Через тиждень домовилися ще раз зібратися разом для того, щоб вирішити, скажімо, як бути далі, що ми забираємо з того майданчика, що дисонує з пам'ятником. Ну, очевидно, що багато скульптур і в поганому стані. Було би дивно бачити Богдана Ігоря Антоновича на фоні музикантів цирку, так, тобто такі, скажімо, незрозумілі речі. От, і наразі у нас немає порозумінь, ми працюємо далі.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі, з-поміж іншого, розкажемо про підготовку до ЗНО, вірші на стінах та новини спорту. Не перемикайте і не пропустите. У Львові на гарячому затримали двох крадіїв квітів із могил героїв АТО. Вчора близько 22-ї години львівська поліція отримала виклик від охорони Личаківського цвинтарю, що двоє невідомих чоловіків крадуть квіти на полі почесних поховань героїв, загиблих на сході України. Поліцейські одразу ж прибули на місце події і затримали горе крадіїв. Двоє злодіїв встигли вкрасти квіти з могили загиблого на війні викладача Франкового вишу Володимира Труша, якого поховали того ж дня. Один із затриманих львів'янин, інший зі Щирця, що на Львівщині. Наразі триває слідство.
Це були живі квіти. У них була вигода їх продати і заробити на цьому гроші. А так як бачили на місці, квітів було дуже багато. Тобто дуже багато людей прийшли, скажімо так, пом'янути, можливо, цю останню дорогу, провести героя. Ціла могила була квітів. Вони, скажімо, ну, я не знаю, напевно, 2-3 сотні квітів несли з собою.
Ті дві особи проникли на територію кладовища через огорожу від вулиці Вахнянина і тут ходили між могилами. Ну, спочатку так все виглядало по камері, ніби вони просто як відвідувачі, які там запізнілі відвідувачі. Але потім вони досить вільно набрали квітів і зробили спробу зникнути.
Тим часом упродовж минулої доби жоден з українських військових на сході України не загинув і не був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що противник відкривав вогонь у бік позицій українських військ поблизу села Новгородське, що біля Горлівки, а також на західних околицях Донецька, біля ділянка фронту від Авдіївки до Мар'їнки. При цьому застосовувалася стрілецька зброя і гранатомети різних систем. Освітяни вже готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Міносвіти та науки України затвердило графік проведення державної підсумкової атестації для учнів 4, 9 та 11 класів у 2016 році. Наступного року учні 4 класу в період з 10 до 20 травня складатимуть іспити з трьох дисциплін. Це українська мова, література, літературне читання та математика. З 1 до 10 червня буде проведено підсумкову атестацію для учнів 9 класів. Вони складатимуть іспит з української мови, математики та з одного із запропонованих предметів. Іспити для 11-класників відбуватимуться з 5 до 30 травня із трьох предметів, два з яких будуть у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання з іноземної мови відмінено. І ця державна підсумкова атестація проходитиме як обов'язковий предмет, але у навчальних закладах. Залишається у формі зовнішнього незалежного оцінювання українська мова і залишається математика або історія України.
І тему продовжимо з гостем у нашій студії. Це Лариса Середяк, директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, пані Ларисо, графіки складання тестів уже відомі. Чи відомо, які основні зміни будуть у самому тестуванні, власне, в його процедурі?
Графіки складання тестів вийшли сьогодні, скажімо, і вони невідомі ще широкому загалу, але відомо про те, що у травні місяці буде обов'язково для всіх випускників тестування, яке з двох предметів українська мова для всіх обов'язкова, а математика або історія України на вибір кожного випускника школи буде проведено у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. А третій предмет, іноземна мова, буде державною підсумковою атестацією проведено у школі. Цього року розширюється можливість оцінити знання дітей через зовнішнє незалежне оцінювання саме з двох предметів. Ми розуміємо, що це буде практично 50 на 50. Частина вибере історію України, а частина математику. А далі у червні місяці, відповідно до календаря, будуть проведені всі інші предмети, і так само, як і минулого року, будуть окремо проведені і англійська, німецька, французька, іспанська в окремі дні. І кожний випускник має можливість зареєструватися на 4 предмети, і при реєстрації повинен це вказати.
Система 2015-го, коли при вступі самі абітурієнти розставляли рейтингові бали вузу, в які вони вступали, от, власне, на заявах, ця система залишиться, вона себе виправдала?
Ну, за відгуками працівників вищої школи і Міністерства освіти, з того, що було опубліковано, вона залишиться. І її продовжать в 2016 році, саме так записано в наказі про умови прийому, коли при поданні заяв абітурієнт буде сам проставляти пріоритети на той чи інший вищий навчальний заклад. Вона добре спрацювала в 2015 році, думаю, оскільки вже написано в умовах прийому, вона буде в 2016-му.
Це, власне, була новинка 2015 року. Чи буде 16-й рік мати якісь такі новинки? Якісь вдосконалення? Чи ще рано про це говорити?
Ну, по-перше, це є новини, які стосуються вищої школи. Там є, знову ж таки, трохи зміни. Якщо раніше можна було подавати в 5 вузів, 3 факультети обов'язково, то там є зміна, що можна подавати 15 заяв на спеціальності. І кількість вузів може бути більша. Тобто максимум може бути 15 на споріднені спеціальності подані. Але зараз цей наказ перебуває в Мін'юсті на підписі, на реєстрації, і за деякий час ми вже будемо його чекати. А для нас найголовнішим є те, що і для всіх випускників, що два предмети буде проведено у формі зовнішнього незалежного оцінювання, і реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання буде у лютому місяці і буде дуже короткою. Тобто вона почнеться з 1 лютого і триватиме до 4 березня. Практично, якщо раніше січень, лютий і до 5 березня тривала реєстрація абітурієнтів, то у 2016 році це буде тільки місяць часу. І ми сподіваємося на те, що школи добре спрацюють, тому що ми отримуємо Отримувати будемо пакети зі шкіл повністю з усіма документами випускників і таким чином вже їх реєструвати. Але вибирати кожний предмет буде самостійно. Бо обов'язковим є для отримання атестату два предмети, але ще можуть діти вибирати ще два для того, щоб вступати у вищі навчальні заклади. І от, щоб знати, які предмети обирати, то дуже важливо ознайомитися з правилами прийому, які незабаром вузи опублікують на своїх сайтах.
І, власне, на завершення, щодо людей, які закінчили школу 5 і більше років тому, як для них відбувається зовнішнє незалежне оцінювання?
Відмінностей між тими, хто вчорашній випускник чи 5 років назад, чи цьогорічний випускник навчального закладу, немає. Процедури є однакові для всіх. Дійсні сертифікати в 2016 році будуть тільки з 2016 року. І навіть якщо ті, хто в 2015 році добре здав якийсь предмет, один предмет, а не отримав, не пройшов поріг з іншого предмету, зобов'язаний у 16-му реєструватися на всі предмети і знову здавати всі ці предмети в червні місяці, в травні і в червні 2016 року.
Реєструватися на ЗНО потрібно на вашому сайті, так?
Реєстрація на ЗНО буде через сайт Українського центру на основну сесію і на нашому сайті, але в січні місяці триватиме ще реєстрація на пробне тестування. Вона є тільки інтернет і тільки через наш сайт. Це також можливість попрацювати, побачити процедуру основної сесії зовнішнього оцінювання. І цього року саме пробне тестування вже буде 2 і 9 квітня. Трошки зміщені всі дати, але вся інформація є на сайті Львівського регіонального центру. І я би ще акцентувала увагу, що в нас є на сайті безкоштовна можливість тренувальне онлайн-тестування – це підготовка, хороша програма підготовки з усіх предметів до зовнішнього незалежного оцінювання. Буквально вчора опубліковані специфікація тестів з усіх предметів і є посилання на те, що програми дійсні 2014 року. Матеріалу для підготовки є достатньо, треба тільки працювати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем у нашій студії була Лариса Середяк, директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую.
Дякую.
Віршовані стіни. Молоді художники з групи «Проект номер 1» прикрашають будівлі словами українських поетів, як от Ліни Костенко, Лесі Українки, Тараса Шевченка, Василя Симоненка та інших. Талановиті львів'яни переконують, стіни самі обирають для себе поезію. Долучитись до креативної групи може будь-хто. У світ вуличного стріт-арту вже поринула і наша Ольга Тимуляк.
Тепер вірші можна прочитати не лише в збірках, а й на стінах будинків. Ми запитали львів'ян, чи до вподоби їм така вулична поезія.
Так, мені подобається. Ну, це гарно, воно піднімає настрій, часом може дати якусь хорошу пораду.
Я думаю, що ці написи на стінах є свідченням нашої культури в лапках, тобто антикультури, тому що є місця, де можна писати вірші, де Вартує їх читати, але не на стінах будинку.
Я, звичайно, що не прихильник, щоб псувати фасади. Мови нема. Но часом, коли воно йде дійсно від серця, хтось має мистецький якийсь такий поклик, то воно буває досить гарно.
Дуже гарно і настроює на лірику, на гарний настрій.
До вподоби дуже. Моя дівчина любить їх шукати і по Львову і читати.
Олена – одна з учасників креативної групи. Каже, ідея створення віршів на стінах виникла спонтанно. Вони з друзями просто сиділи у кав'ярні і розмовляли про літературу. Їм захотілося популяризувати українських поетів.
Хотілося просто додати більше якоїсь романтики зараз, в цей досить непростий час. Насправді люди трошки забувають про літературу, забувають про поезію. Ти от ішов в своїх справах, і тут оп, і ти бачиш на стіні вірш. І ти постояв, прочитав його, і може ти щось переосмислиш, задумаєшся, щось може зміниться в твоєму житті.
Учасники проекту номер 1 кажуть, для того, аби створити один стріт-арт, необхідно 8 годин. Всі потрібні матеріали вони купують самі, лише погоджують місця написання поезії з управлінням охорони історичного середовища.
Ми вибирали такі місця, де це не буде шкодити історичній субстанції пам'ятки, тобто це не буде на пам'ятці, це буде на будинку, котрий, можливо, має якісь торцеві непривабливі стіни.
Такими віршами оздоблені майже 20 будівель Львова. Молоді та креативні львів'яни переконують, як тільки на дворі стане тепліше, розмальовуватимуть улюблене місто і далі. Ольга Тимуляк, Дмитро Кривенко. Новини.
Святиня у Львові. У місто вдруге приїхала чудодійна ікона Плащаниці Пресвятої Богородиці. Від сьогодні і до суботи доступ до неї буде у Свято-Георгіївському храмі, що на вулиці Короленка. Із першими прихожанами сьогодні спілкувалася Ірина Качмарик.
Кількаметрова черга на дворі, а в приміщенні ніде яблуку впасти. Попри холодну погоду і туман, прихожани Свято-Георгіївського храму та віряни прийшли приклонитися іконі. Просять традиційно.
Здоровья, мира, чтоб на земле, чтоб я домой вернулась. Я с Донецка.
Немає нічого дорожчого у світі, як ця плащаниця, тільки приглядайтеся з вірою, і ви станете зцілені. Це велика-велика святиня, наша матінка Господа неба і землі.
Постійне місце перебування плащаниці Пресвятої Богородиці в Єрусалимі у так званій Малій Гефсиманії, розташованій навпроти входу до храму Гроба Господнього.
Ми віримо, всі вірні зможуть доєднатися до цієї благодаті, наповнитися душевним миром, і цей мир під час переходу якби по Україні хресного ходу з цією плащаницею передасться всьому суспільству, нашій державі.
Священнослужителі зазначають, приїзд ікони в Україну – унікальна подія, адже в Єрусалимі її виносять для загального огляду лише раз у рік на свято Успіння Пресвятої Богородиці.
От все на сьогодні. До зустрічі.
Час новин спорту на ТРК «Львів». Добрий вечір. Вболівальників почуто. Приємна новина для всіх охочих потрапити на матч Україна-Словенія. Через недостатню кількість квитків фани синьо-жовтих 2 дні блокували вулицю Стрийську. Федерація футболу України пішла їм на зустріч і виставила на продаж квитки з сектора, який закріплено за вболівальниками зі Словенії. Директор арени «Львів» Денис Ринський повідомив, що 200 активістів, які блокували дорогу, зможуть придбати по 4 квитки, так як і продають у касах. Решту перепусток на матч обіцяють розповсюдити через соцмережі. Нагадаємо, домашній поєдинок плей-офф до Євро-2016 Україна-Словенія відбудеться 14 листопада. Менше 100 днів залишається до другої зимової юнацької олімпіади, яка стартує вже 12 лютого у норвезькому Ліллехаммері. Львівські санкарі в посиленому темпі готуються, аби вибороти ліцензію на головні ігри чотириріччя. Повернувшись із тренувальних зборів з-за кордону, кандидати поділились враженнями від підготовки та побували на спортивному святі в училищі фізичної культури. Детальніше знає Марія Шпира.
Справжнє спортивне свято влаштували для своїх вихованців санного спорту в училищі фізичної культури з нагоди 100 днів до початку юнацьких ігор у Норвегії. Розпочались урочистості з обласних змагань зі стартів на санкороликах. Тут спортсмени демонстрували свою майстерність та виборювали призові місця, адже в майбутньому хочуть так само представляти свою країну на найпрестижніших турнірах світу. Також у програмі свята за підтримки представників Олімпійського комітету України було проведено майстер-клас, участь у якому взяли санкарі-олімпійці та учні училища, кандидати у юнацьку олімпійську збірну України, які ділились враженнями та досвідом. У парному екіпажі кандидатами до юнацької олімпійської збірної України є Андрій Лисецький та Мирослав Левкович. В Україні практично немає умов для тренувань, тож фінальну підготовку підопічні Олега Жеребецького та Івана Баїка проводять за межами нашої країни. Хлопці нещодавно повернулись із тренувальних зборів, які проходили у Німеччині, Австрії та на майбутніх олімпійських спусках у Норвегії.
Не знала трасу, як їхати. Старалась максимально в кожному заїзді проявити увагу до заїзду. Старалась.
Тільки приїхали, готуємося, були на тренуваннях на стартах. Відпрацьовували старт на літній естакаді на роликах, бо катались там на льоді. Трошки тут по-іншому, ну, готуємося поки що до стартів.
Олена Смага своїми першими спусками у Ліллехаммері не дуже задоволена.
В Ліллехаммері трохи було невдало, так як я була там перший раз. Трохи билася, але потім виправила, все було нормально. В Ліллехаммері складна, робоча. Ну, мені таке більше подобається, більш такі робочі, швидкісні.
Ну, мені там сподобалося.
Це лише перша частина тренувальних зборів для підопічних Олега Жеребецького та Івана Баєка. Далі знову виїзд за кордон та змагання, на яких санкарі зможуть вибороти ліцензію на юнацькі Олімпійські ігри 2016 року у Ліліхаммері.
Четверо гравців львівської енергії – кандидати до збірної України. В середині грудня національна футзальна команда України візьме участь у відбірковому етапі чемпіонату світу, який пройде в Угорщині в місті Дьор. Поборються українські футзалісти зі збірними Англії, Бельгії та Угорщини. Шанси потрапити до складу національної збірної України мають 25 спортсменів. Серед них гравці львівської енергії – Володимир Кардаш, Микола та Михайло Грицина і Сергій Коваль. А вже завтра запрошуємо вас підтримати львівських гандболісток. Вихованки Василя Козира зіграють найзапекліші матчі чемпіонату України проти ужгородських «Карпат». Саме команда гостей є головним суперником галичанки у боротьбі за золоті медалі. Адже ужгородки тричі ставали чемпіонками України. І лише минулого року львів'янки переманили удачу на свій бік, відібравши право називатись першими. Гандбольний поєдинок розпочнеться о 17:30 у Палаці спорту «Галичина». Друга гра у суботу о 12:30. Вхід вільний. І це все про спорт на сьогодні. До зустрічі завтра о цій же порі. Нехай вам щастить!